Сьогодні я збираюся замінити тятиву на швидкісну, але на ній не вистачає такого елементу, а саме сідла. Сьогодні ми розберемося, значить, що таке сідло, навіщо воно потрібно і як його встановити. Перше, встановлюємо нову тятиву на лук. Коли ми встановили нову тятиву, ми бачимо, що тут нічого немає, ніякого сідла, як на старій тятиві. Нам потрібно визначити місце, де у нас буде знаходитися сідло. І для цього є спеціальні вимірювальні засоби, але у мене такого особисто немає, і я буду використовувати звичайний будівельний такий кутничок. Нам потрібно визначити таке місце, де буде лягати стріла. А саме таким чином, щоб вона оптимально лягала і у нас була постійна точка, куди ми будемо прикладати стрілу. Це підвищує точність пострілу. У нас знаходиться сідло постійно в одному і тому ж місці на тятиві. Ми постійно будемо прикладувати стрілу в одне й те ж саме місце, вона не буде гуляти, як гуляє зараз, і точність пострілу у нас буде вище. Таким чином у нас постріл буде постійно передбачуваним. Так от, як визначити? Ми прикладаємо кутничок таким чином, як ми вимірюємо кут до тятиви, де у нас кут, ми ставимо чимось позначку або малярним скотчем, або маркером, як захочете. І в це місце ми прикріпляємо сідло. Як же виглядає сідло? Просто такого роду закльопочка, можна сказати, і її потрібно поставити на тятиву. Сідлом може також слугувати не тільки саме ця закльопочка. А також, як у мене зроблено на Олімпіку, можна просто намотати нить. Але я буду використовувати саме необхідні нам сідла. До речі, їх знайти ви можете ось тут. І таким чином, коли у нас вже є мітка, ми прикладаємо сюди сідло, прикладаємо і легенько затискаємо його плоскогубцями. Дотискаємо і перевіряємо вже на встановленому на лук. І що ми маємо? Якщо ми покладемо стрілу сюди, також можна подивитися на встановленому сідлі на прямому луці Карл. Сідло. Ми дивимося на стрілу, вона лежить рівно, тобто перпендикулярно до лука, і вже постріл з нього буде передбачуваним. Ми кладемо стрілу в одне й те ж місце на тятиві. А ось на рекурсивному Олімпіку вже у мене тут була помилка, тому що я наліпив це сідло дуже високо. Сідло у нас знаходиться ось, а стріла повинна знаходитися набагато нижче. Але ж це була встановка без пристрілки, тому не спішіть із цим, виконуйте це все краще на стрільбищі. Тому ця встановка може бути не останньою. Я вийду потім пристріляю, подивлюся, якщо мені все підходить і точність нормальна, тоді я його так і залишу. Якщо ні, буду змінювати. Тому ось такі незначні нюанси, вони допомагають у комфорті стрільби, але й потребують деяких знань і заморочок.